Сонік Бум. Незвично самотній.
Ой, що сталося? Востаннє я так паскудно почувався, коли побачив Чімпа в пляжному календарі. Бррр, листопад. Чому я вдягнений так, ніби рекламую щось? Агоу! Є тут хто? Тут так безлюдно і гнітюче. Це все через поетичний гурток Емі. Скажи? Ха! А, точно. Може, Тейлз знає, в чим річ. Тейлз, ти тут? Може, він з Емі? Це я сам винен. Довго спав. Тейлз? Емі? Фух, вони не тут. Тобто, о ні, не тут. А нікогісінько в бургерме. Має бути пояснення. Думай, Соніку, як таке сталося?
Експеримент над Соніком, дубль 1. Рогатка. Усі готові? Так!
Так.
Ти впевнений, що це безпечно?
Ой, точно, ледь не забув. Рубай, Стікс! Експеримент над Соніком дубль 2. Операція ролики.
Заждіть, хочу перепочити, перш ніж їхати.
Хоче їхати.
Що-що?
О, ні, Соніку! Ти подряпав мої ролики.
Експеримент над Соніком дубль 3. Рухомий тротуар.
О!
Оскільки Сонік і на землі швидкий, логічно, що коли поверхня рухається, він буде ще швидшим.
Ніби не так і погано.
Я пропустив останнє. Можна ще раз?
Отже, народ, мушу визнати, що експерименти зі збільшенням швидкості Соніка трохи недоказові.
Недоказові означає те саме, що і смішні.
Терпи, козаче, отаманом будеш.
Мабуть, сильно ти натерпівся, Тейлз.
Та нічого, не переламавши тобі ребра, я ніколи не винайшов би це. Підсилювач швидкості Ультрасонік. Не треба цих млявих оплесків. Як побачите в роботі цю крихітку, ентузіазму у вас додасться.
То якщо носити цю штуку 6 тижнів, мої ребра зростуться?
Ні, я посилатиму тобі в груди підсилювальні сигнали, і ти досягнеш небаченої швидкості. Усе завдяки витонченій технології обробки вибухів.
Технологія обробки вибухів – порожні слова, якими можна надурити хіба геть простачків.
Технологія обробки вибухів. О, мені, мені, мені!
Ти готовий, Соніку?
Ти серйозно? Після всього, що ти вже влаштував? Безперечно! Ого, працює!
Як ти почуваєшся?
Як колібрі після 3 еспресо. Тейлз, ти геній! То, може, ще соку?
Чудова ідея! А ще підніму потужність.
Швидше! Швидше!
Може, краще?
Швидше!
Я знав, що це ти.
Це був не я, це був він.
Але він це ти.
Він так розігнався, що тепер у двох місцях одночасно.
Але можна ще швидше, Тейлз, крути!
Я думаю, треба ще подосліджувати, а потім вже...
Крути! Думай, Соніку, як це сталося? Мабуть, це Егман.
Це останні координати Соніка, а потім зв'язок зник.
Не віриться, що ти розщепив Соніка. Не круто, Тейлз.
Чи думав хтось із вас, що Сонік піде з життя раніше за мене? Мабуть, він знає те, чого ми не знаємо.
Спокійно, народ. Я знаю, в чим річ. Обробка вибухів у моєму пришвидшувачі Ультрасонік так розігнала його молекули, що він вийшов на інший рівень існування.
О, а можеш ще раз пояснити? Тільки цього разу так, ніби ти пояснюєш мені.
Сонік не пішов з життя.
Звичайно, не пішов. Він завжди буде з нами у наших серцях. Ділімо речі.
Що? Ні, ні. Він зараз тут, біля нас, але він на іншому рівні існування. Може, якщо я перекалібрую апарат, зможу з ним поговорити.
Спитай, чи можна забрати його гамак.
Егман, покажися. Рахую до 3. Якщо не вийдеш, почну ламати двері. Раз, два.
Що сталося з моєю стіною? А? А!
Ти сам напросився, Яйкінс. Га!
А! А! Візьми себе в руки, Егман. Пам'ятай, ти ж науковець. А отже, ти знаєш, що є лише одне логічне пояснення. А, примара! Добре, що я маю додаток з полювання на привидів. Сканую їхні енергетичні підписи. Нічого не виявлено. Мабуть, він кудись утік.
Хм, мабуть, Егман не вдома. Майже соромно розбив тут усе. Майже.
Глянемо, чи не зафіксувала камера ніяких привидів.
О, коли оце побачать розумники з шукачів фантомів, пошкодують, що прогнали вас.
Ті малолітні тирани зловживають владою, та й вони не заперечать. Стоп! Що це, Орботе, приблизь!
Комп'ютере, приблизь.
Це цікаво.
Це значить, що Сонік привид?
Ділімо речі!
Соніку, ти мене чуєш?
Тейлз, я чую! Де ти, друже?
Соніку, ти мене чуєш? Соніку! Соніку, ти там?
Тейлз, радий тебе бачити. Ну, типу бачити. Що сталося?
Ти розігнався і вилетів з нашого рівня існування. Якби ж я міг.
Тейлз? Тейлз?
О, я невчасно вас захоплюю. А вже ж невчасно! У цьому й суть. Чи є кращий час, ніж коли той синій клоун на іншому рівні існування? А!
Наклз, захищай Тейлза, щоб він зміг витягти Соніка. Ми затримаємо Егмана.
Майже все. Соніку, я знаю, як тебе повернути, але щоб перейти на наш рівень, потрібна панель керування.
Як її сюди затягнути?
Я перейду до тебе.
А це безпечно?
Ні, але я не кину тебе там. Це так круто! Ох, і ти так весь час бігаєш? Можна дещо спитати, як ти утримуєш їжу всередині?
Вибач, Тейлз, є таємниці, яких не розкажеш навіть другу. Треба вернутись і помогти. Зараз! Чому не працює?
Не вистачає енергії, щоб розігнати нас обох. Ми недостатньо швидкі.
Не кажи мені, що я недостатньо швидкий.
Самі не упораємося.
Ха-ха-ха-ха!
О! Сумували?
Ну, весь мій план тримався на твоїй відсутності, тож не дуже.
Уперед, Тейлз!
Краще я тут посиджу, якщо ти не проти.
Мені більше буде.
Я не казав відступати. Вертайся!
Так! Ха-ха!
Рада, що ти повернувся. Із твого дому пропало кілька речей. Я не підтверджую і не заперечую свою причетність.
Думаю, досить уже зі швидкістю Соніка експериментувати.
Я й так дуже швидкий. І мій найкращий друг завжди прикриває спину.
Нема за що, друже.
Поїмо бургерів, щоб відсвяткувати.
Почекайте. Хоча я пройдуся.